Де така ще є земля, щоб дерева так родили? Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, білі лілії в ставочку, де така ще є земля, соловейко у садочку, дикі гуси, запитаю я.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому, Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, вільний спів солов'я, білий вітер сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, вільний спів солов'я, білий вітер сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Там нема обіда, де хороший пекар, не потрібен лікар, кожен день як свято, і пісень багато. Добрі люди в Україну завітали, як годиться, на квітчастім рушникові, щоби все було гаразд, а духмяна паляниця перед столу, як годиться, на квітчастім рушникові, щоби все було гаразд.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море дома полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати. Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Гостей дорогих вітаємо щиро, зустрічаємо з миром, любов'ю і хлібом. Для людей відкрита наша хата біла, щоб жодна кривда в неї не забігла. Добрий день вам, добрі люди, хай вам щастя й доля буде, не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік.
Арсенчик, веди нашу гості. Ми запрошуємо вас на хліб, на сіль, на щире слово, на мудру мову, на свято української мови.
Синє небо над горою, найчарівніша з усіх. Ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад свій. Ти побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочі Української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес нам дала крила. Ми талантами своїми і красою вразим всіх. Бог нам дав єдине щастя, а у злі нам жити гріх. Не цураймося ніколи і всім серцем бережіть, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова єднання, це українська сила небес нам дала сили.
Хто ти, хлопчику маленький?
Син я України неньки, українцем я зовуся і тою назвою горжуся.
А по чим тебе впізнаю?
По українському звичаю у мене вдача щира сміла, і відвага духа тіла, і душа моя здорова, українська в мене мова.
Хто ти, дівчинко маленька?
Доня України неньки, Україн, Українкою зовуся і тою назвою горжуся.
А скажи, де край твій рідний?
Там, де небо круг подібний, там, де сонце світить ясно, там українські діти ясні.
Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори й полонини, так нехай же Україну лихо мине. Лихо мине. Чорні брівоньки, карі віченьки, то від мами моя краса. Розливається, наче річенька, наша пісня у небеса. Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Чорні брівоньки, карі віченьки, калинові мої вуста, а я дівчина, наче квіточка, україночка молода. Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні
Сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине, тільки в нас на Україні. Тільки в нас на Україні.
Хто ви, хлопчики і дівчатка?
Українські ми малята, гарно вмієм танцювати, Україну прославляти.
Починається з батька, з матері, з оселі, де ми вперше побачили світ, з подвір'я, по якому ми почали вперше бігати, з села чи міста, де ви народилися, з України, з нашої батьківщини, з рідної мови. А батьківщина – це наша Україна.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, одна єдина, одна єдина. З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Сьогодні в нашому залі тепло і затишно. Тож давайте проговоримо про нашу батьківщину та про рідну мову.
Україна наша, Україна наша, найщедріша в світі, бо живуть тут люди добрі, працьовиті. Хай єднає всіх нас Україна мать. Ми про Україну хочемо розказати. Є край, де найкращі в світі пісні, і цвітом чарує калина, де сонечко вперше сміхнулось тобі. Це дім твій, твоя Україна. У всьому світі кожен зна, батьківщина лише одна, у нас одна єдина, це рідна ненька Україна. На білому світі різні країни, де ріки, ліси і лани, да тільки одна на землі Україна, ми доньки і сини. Україна наша славна і багата, тут живуть найкращі у світі дівчата. Дуже багата наша мова, скільки нещирих і мудрих думок. Тож прийміть у подарунок український народний танок.